Давай, давай! Що за чорт? Ще трохи. Гаразд. Що тепер скажеш? Бляха!
Ну що ж, друзі, всі вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас доза ностальгії. Ігра Ford Racing два. А, думаю, всі її раніше грали в своєму житті в дитинстві. Я грав, мені вона попадалася вдома. А, не знаю, де її брав, хто мені приносив, але якось я на неї потрапив. Гра класна. Тут навіть є якийсь такий міні-сюжетик, там відкривати машини, проходити всякі траси. Але ми тільки поностальгіруємо, пограємо, згадаємо, що це таке. Надіюсь, вам сподобається. Так що, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, один мінус цієї гри в тому, що вона не йде в мене на повний екран. Я вже накачав мільйони патчів, мільйони фіксів, і я не можу її поставити повний екран. Хоча я бачив на ютубі, якому чуваку це вдалося. Ну, вже як є. Це ностальгія, пофіг на який вона, який яке розширення екрану. Головне, що просто згадати, що це за гра, поностальгірувати і кайфанути. Так, друзі, Quick Race, давайте попробуємо.
Quick race.
Це заставочка, я її пам'ятаю ще з дитинства, цей Ford uh, джі ті.
Start your engines.
О, мене зразу, коротше, цей. Ой-ой, чекайте, дайте я чуть скручу звук, бо щось дуже голосно.
Audio.
А, ефекти. Давайте чуть скрутимо, бо щось дуже воно все жорстко. Так, пам'ятаю я цю гоночку. Це не знаю, що за навіть за Ford, на якому ми їдемо, але ми... Це суто гра, хто не знає. Це суто, але бачите, трошки така якість. Ще би її трошки підкрутити, вона була б ще красива. А гра суть в тому, щоб їхати на автомобілях Ford. Це, певно, що гра напряму йде від їхньої компанії, тому що ти тут граєш тільки на машинах від Ford.
А, класно. Локації вже мені згадуються. Ось екран з деревами. Я ще... Треба було мені вибрати, в принципі, гоночку, яку я хочу. Я просто за Quick Race. Ну, давайте просто це про... протестимо, тоді виберемо. Я пам'ятаю, що в цій грі можна їздити ще на пікапчиках. О, це я дуже пам'ятаю, ми там їхали десь, коротше, в джунглях на пікапчиках, це було класно. Можна обрати любу тачку, там які тачки є відкриті, потім можна вроді би якось їх відкривати. Наскільки я пам'ятаю. Ну, я не знаю, не пам'ятаю, чи я її пройшов. А, я не міг пройти, мені здається, на Мустангу, там була така місія, що треба було час, час закінчується, чи час додається, а ти... А, ні, час закінчується, а ти береш такі, а, так якби, годинники піщані, знаєте, такі колишні. І час тобі додається, і ти можеш доїхати до кінця рівня. Ось це я пам'ятаю ще з дитинства. І пікапчики дуже пам'ятаю. І пам'ятаю ті е, локації е, з Сегом. Що можна... О, перше коло вже є. Що можна грати в джунглях. Там ще якісь е, кричать ті... Е, ну, джу... фауна, фауна джунглів кричить. Так, ну, поки класно. Нагадує вона мені ен еф ес, Underground перший, бо ми її якраз проходимо. Ну, бо я маю на увазі по м, дизайну автомобілів. Як то правильно сказати, асетах. Що моделька автомобілів е, схожі. Жаль тільки, що в неї графіка не підкручується. Досить гра красива, класна для дві тисячі третього року. Якраз тоді в той час виходив ен еф ес Underground. Друзі, кстати, хто перший залітає, ми якраз проходимо. І ця гра тут могла конкурувати. Але там вуличні гонки, там Nitro, там Action Drive, а тут просто автомобілі Ford. Хоча ця гра мене теж затягувала, я досить довго в неї грав в дитинстві. На рівні, певно, що з джі ті ей Vice City. Дуже класно реалізовані звуки моторів, особливо коли їдеш на Мустангу. Зараз ми це коло проїдемо. Ну, це цю локацію і виберемо. Класний звук. Виберемо цей. Я хочу на пікапчиках вам показати, щоб ви поностальгірували, хто не, хто не пам'ятає. Тихо, останнє коло. А я не знаю, я рівня не вибирав ніякого, а чого вони так помало їдуть, чи то я такий швидкий. Ну, в принципі, дивіться, сто, двісті кілометрів на годину, п'ята передача. Непогано. Непогано. Конкурентів... Ой, конкурентів не видно. Нормально. Я колись думав, що це дерево може впасти на дорогу.
Не знаю, чи є, якщо це Ford Racing два, ну я не грав ще першу частину, треба буде теж її пошукати, ознайомитись, бо я грав тільки цю частину. У мене а, в один прекрасний день появився вдома комп'ютер, зразу прийшов а, чувак, ну, в дитинстві мені там було, я не знаю, в якому я класі був, може в третьому, може в четвертому. А, і в мене ми купили комп'ютер, і зразу на ньому були ігри. В... Ну, ми там заплатили і нам встановили ігри. То був оцей Ford Racing два. Я пам'ятаю. Ну, дизайн локації теж класний. Кулі літають, вона ця обсерваторія, чи як правильно називається. Так, щось не цікаво, друзі щось від мене відстають, навіть нема з ким побадатися, це не ен еф ес, що вічно тебе жмуть. Добре.
Finish!
Фініш, хорошо.
You win!
Давайте. Добре. А, коротше, нема різниці.
All right, you shattered that record.
А, ні, давайте виберемо собі. Ага, значить беремо синглплеєр. Ще й мультиплеєр, бо бачите, я навіть не знав.
Single player.
Так, Ford Collection, for, давайте Ford Challenge.
For challenge.
А, ось оці старічки, дивіться, які вони класні. Зараз я хочу на пікапчики вам показати. А, о, пікапчики. Тут, тут такі класні всі.
Off-road.
Я знаю, що я колись їздив, вроді мені дуже зелений подобався, але оці ці такі оці старічки, вони мені так подобаються. О, дивіться, там ще навіть є такий Ford. Ммм, фокус, певно. Давайте цього старічка візьмемо.
Challenge selected.
А, є Easy, Medium, Hard. Давайте Medium, бо я зразу на Hard не хочу.
Let's race.
Я навіть не дивився, що тут можна брати рівень. Ух, зараз таким старічком і...
Let's roll.
А, це пустиня! О, це класно. Дивіться, який красень. Е, чувак в шльомі сидить, і все, видно, що це гонки. Ой. Поїхали. Ох, на пікапчику. Красота. Але я ще хочу в джунглях вам показати, в джунглях мені подобається більше. Ох. Відчувається, що тяжка машина. Це я взяв такого старенького. Ой! Тихо. У них привілегії, вони на... Ну, оцей теж на старенькому їде. Бо деякі їдуть на новіших. Тільки три кола. Нема такого, щоб було одне коло. О, так би спринт, як... Е... Ну, ви поняли, що я маю на увазі. Хто перший приїде, той виграв. Але непогано, непогано. Ну цей, ну цей неповороткий е, Форд. Зовсім неповороткий. Але вже хоч цікавіше їхати, а то я їду перший, ніхто мене не може догнати. Ну, мені здається, як я побрав, ну, взяв новішого пікапчика. Оба, тихо, я торможу, мене викидає з дороги. Щось полетіло. О! Багі! Багі це теж від Форда, ніфіга собі. Я навіть не знав. Оці пікапчики зразу згадуєш дитинство, ті фільми старі якісь там про... Не, я не знаю, де там в Канаді, не в Канаді, боже, де там, в, Теха, в Техасі, в Америці всі їздили на таких пікапчиках стареньких.
Ох ти що, ох ти що, тихо, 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 тихо. О, винищувач, нічого собі. Нафтобаза збоку. Не нафтобаза, а добуває нафту. Ну так, в мене заслабенька тачка. Я ще вибрав трошки сильніший рівень. Але на легенькому рівні не цікаво їхати. Ну, тож не, не суть нам виграти. Хоча я один момент хотів цю гру проходити. Відкривати всі машини. О, хтось кричить. Койоти, певно. А, хотів проходити, відкривати всі машинки, всі, всім показати. Але, ну, це така вона не дуже така гра, щоб ви хотіли кожен день чекати відео по цій грі. О, моло, о, коли ж там а, вийде відео по Ford Racing. Тому краще поностальгіруємо. Подивимося, що це у нас таке. Так, багі мене знов взяв, треба його наказати. Тихо, цей поворот, я вічно про нього забуваю. Ай! Газюри, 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 газюри. Давай. Ні, ну гарно, гарно, гарно. Ох ти що, як я його взяв. Ну я маю чуйку, що я не виграю на цьому фордику. На цьому фордику я не виграю, тим більше на середньому рівні. Але я не брав тяжкий, який вони тяжкий, я не знаю, який, який би я їхав. Ох! Скорочуєм! Другий! Чому ще є шанс? Але зараз фініш. Не, нема шансу. Як я би робив такі махінації з початку рівня, може би я. Спочатку гонки, може я би щось. Щось ніби ще світило. А, ще одне коло останнє. Добре, зараз можемо це. Газуємо. А, це новий фордик. Ну, як новий, відносно новий. Від, відносно новий мого. Потужніший. У мене класика. Давай, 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 давай. Залітаємо. Ну, теж факт того, що може щось обламатися. Класно. Ось таке тріскотання. Так, це мій любимий поворот. О! Погнали, погнали, погнали. Хтось нас підпирає. Хтось нас підпирає, я бачу. Газуємо, газуємо, газуємо. Що, ми ще маємо шанс його догнати, дивіться, він не сильно від нас відстав. Взяли. Ох, по красоті! Винищувач полетів. А він десь вдарився щось. О, класно. Я перший? Ха! Красавчик!
Finish!
Хоч усе. Так, добре, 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 я знаю, дякую.
You win! All right, car collected.
О.
Track collected.
А, добре. Не знаю, що там воно відбувається. Так, вихід. А, так, так, так. А де Ford джі ті? Ford Mustang. А Ford джі ті, а, Ford джі ті закритий. М-м, жаль, я вам не покажу. Так, давайте ще одну гоночку на пікапчика, я хочу вам показати.
Off-road.
А, давайте це візьмемо зеленого.
Challenge, let's race.
Це мій, це мій улюблений а, ще з дитинства пікапчик, і це, певно, що.
Beat the car in front and survive the next lap.
Так, і це локація. Ох. А, нас двоє тільки. Не знаю, чи це іменно ця локація. Ну, має так вниз все, коротше, маємо скакати вниз. Певно, що не ця, не ця я вибрав. А, але це вже, о, це вже відчувається пікапчик здоровіший. Ну, сама фішка цієї гри, що різні локації дуже круті. Ой, тихо, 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 тихо! Тихо! Багі повалив, та багі не може від так летіти, чи може, я що знаю, не знаю. А, ні, не, не цю локацію, коротше, вибрав. Не цю локацію. А, значить, не цю, не цього я вибрав. Ох! Лава. Ні, я знаю, я пам'ятаю цю локацію, лава. Але це не та все одна локація. Тут, коротше, а, тут, коротше, тако. Кожна машина має свій челендж. О, я тепер зрозумів. Бачите, я там так би виграв, мені там зарахувалась траса. Ох ти що. Оце, оце класно, це я вже навіть забув. Шк... А, це виверження вулкана якогось. А що буде, як я не їду на лаву? Колеса згорять. Ох! Багі затормозило. Ай, чекайте, я не побачу, куди мені їхати. Точно? <coughs> Оце крутяк, ви бачили виверження вулкана? Я ще такого не бачив в іграх, особливо в гонках. Лава тече. Класно було, якби не їхав на лаву і так би все, кінець гонки, так би колеса згоріло і все, до побачення. Розплавилось. Так. А, я програв.
Better luck next time.
Добре, ну то нічого. Просто це було показово. Так, давайте ще щось виберемо. А, давайте ще щось виберемо. Давайте ще щось виберемо. А, кінозірки.
Movie stars.
А, давайте візьмемо... Ух ти, що яка краса. Давайте цього зеленого.
Challenge selected.
А, Let's Race. Пофіг, програю, не програю, ми ж, ми ж тільки огляд робимо.
Let's race.
А ностальгіруємо. Так, це у нас що?
Get behind the car in front to draft them.
О! Ох! Ford Mustang. А, оце, певно, що гонка на цей час, що я вам говорив. А ні! У нас є ще вон суперник. Ух, відчувається моща. Відчувається моща. І це локація класна теж. Зараз ми його зробимо.
Іди сюди, друже. Ох, пах. А, це мені треба що з ним їхати, чи що? Точно, мені треба з ним їхати, це ми маємо розганяти швидкість. А, і ще час дай, так би я маю за цей час так би це зробити, поняв? Доганяємо. То не, не газуй, так я не можу догнати. О!
Time extension.
Є, зробила. А, мені треба так всіх доганяти. Я нагадав собі, да. Я собі вже нагадав. Доганяємо. Бо час дай, нам треба за час це все зробити. Ну, я це не зроблю зараз, тому що треба це все тренити. Але так як згадати ці челенджі, це мені подобається класно. Класна локація теж. Така жива, так би, локація, бачите, все там собі. Місто живе своїм життям. Тут пацанчики на фордах літають. Стій, стій. Ай, стій, я тебе перегнав вообще. Нормально. Ух. А, це якийсь е, порт. Так, порт. Ох. Оцей форт класно відчувається, мені подобається. Ай. Ні, я програв цю гонку. Ну нічого, ну це ж тільки огляд. Це ж теж таке здорове переді мною їде, е, програли ми. Ну нічого.
Better luck next time.
Ну нічого, better luck next time, я теж так кажу. Так, я би ще хотів.
Living Legends.
Давайте на якомусь такому фордику поїдемо. На саме.
Challenge some. Let's race.
Давай, поїхала. Ну це мені подобається, що на кожному машині свій челендж, і треба його виграти.
Stay on the line.
А, тут треба на лінії триматися. Ви вже собі нагадуєте, друзі, чи не нагадуєте? <laughs> Хто грав? Хто не грав, можете собі скачати по, по цей. Потішитись, пограти. Класна, класна штука. Бачите, тут прикол, що кожна машина має свій челендж. І мені це подобається. Не знаю, як, як я, чи я пройду. Ай! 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 Тихо, тихо, мене занесло! Бляха, муха, то капець. Пригальмовуємо. Отут я не знаю, чи тут на швидкість стрігти, чи просто по лінії, боже, який каліка. Давай, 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 оба, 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 оба. Їдем, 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 тихо, не вилазь з лінії. Не вилазь. Тихо, та не виляй! Та ж дай правіше, бляха, та дай правіше. Та ж... <laughs> Не получається. Давай, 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 рівно, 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 по лінії. Ми ж не п'яні. А, спустим. О, мене зараз закине. О, тихо, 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 завернуло мене. Але класний такий фортик оцей, мені він сподобався. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Добре, рівненько. Печем, рівненько, добре.
Ай! А, я ще маю встигнути за час і ще лінії. Ніфіга собі. А, я не встигну. Я не встигну. О, класно, це я маневр зробив. І ось цей теж класно. Не класно, вилетів з лінії. Чи встигну я, ну? Ай! Що, я виграв? Ні? Виграв.
Better luck next time.
А, програв. Коротше, та я таки зливаю. Ну, колись я, мені здається, ще відкривав багато машин. Так, ну що ще вам показати? Ну, давайте ще на цьому крутому мустангу вальнемо гоночку.
Concept. Challenge selected.
Давайте оста- останню.
Let's race.
Хто захоче, можете собі скачати і по... Або купити в Steam, я не знаю, хто кого як я, бо я качав. Добре, поїхали. Остання гоночка. Shelby Mustang, чи як це правильно називається, чи це Ford Mustang. Так, ох, які такі круті Форди. О, Ford, ну, Ford цей, Ford GT сорок. Класний красень. Оба, тихо, мене викидає з цього. Там ще класна була карта в місті грати на мості, там а... класна дуже локація. Добре. А, це ми граємо щось в одну саму локацію, постійно попадаю чомусь. Тут локації безліч, друзі, безліч. Хто пам'ятає, той знає. Це вже цікавіше. Це ці челенджі від, від самої гри. Вони трошки бісять, я люблю більше ганяти. Що це за здоровий пацан? Ух, закинуло. Давай, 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 давай. Він відривається. Що це в нього? GT сорок не їде перша, якась. А... Що це таке? Якась фігня йде перша. Оп, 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 тихо, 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 давай, мустанг. Щось мене підпирає, певно, що GT сорок. А, зараз ми дізнаємося. Точно. Давай, джі ті-шка, я за тебе боліваю. А, пам'ятаю цей фільм Форд, Форд проти... Бляха! Форд проти Феррарі!
Eliminated.
А, хтось виліт. А, тут на виліт! О, це класно. Надіюсь, я не вилечу, бо хтось там сильно мене в задні, в задні стопи мене хтось притискає, я чую. Зараз ми джі ті-шку візьмемо. Оба! Тихо, нормально. Все було сплановано. Ну, класно, це GT сорок, воно мені дуже подобається. Жаль, що я на ній не можу пограти.
Так, іди сюди, хто ти там такий? Що це за тачка? Ну, що це за Форд? Я ще навіть такої не бачив ніколи. Щось класне. А як, а як ззаді назад подивитися? Та заспокойся ти, що ти там мене бадаєш? Вилетів. А! Коротше, мене. А, мене зараз лиють. Ха! Мене зараз лиють, пацани, мене занесло. Мене зараз лиють. От засранці, на поганій ноті закінчимо огляд. Ай-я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 й. Ну нічого. Це так, як дивишся рекламу якоїсь гри там а, в Тіктоці, і там а, комп'ютер грає так, так погано, там, знаєте, там а, десь падає з неба, має набирати там, а, множити на тисячу, а він бере там мінус, коротше, всі хард думають, зараз я скачаю і покажу, як треба грати. Тому, друзі, а, ось такий в нас огляд Ford, Ford Racing два, новий рекорд, нічого собі. Так що, друзі, хто захоче пограти, можете собі а, скачати. Хто не, хто хотів просто поностальгірувати, згадати теплі спогади з дитинства, надіюсь, я це зробив для вас. А, тому всім вдячний. Так що, хто новенький, будь ласочка, вподобаєчку, підписуйтесь, старенький теж вподобаєчку за, а, за цю гру, що я про неї згадав і вам показав. Все, всім дякую і до побачення, друзі. Бувайте!